Щоб все було чесно, перемішайте.
Люди добрі, дивіться.
Як я маю перемішати?
Як захочете, щоб ви розуміли, що я не маю ніяких заготовок.
Що? А я маю.
Я насправді не дуже хороша в мішаннях.
Так, я навіть більше скажу, я не вмію грати в карти. Я вмію їх перемішувати, а грати.
А я і цього не вмію.
О, а я побачив там тусовку. Ви в покер граєте, так? <laughs> Я вже бачу.
Залишимо поза кадром.
Що тепер робити?
Змішайте, змішайте це разом.
Хай буде так.
Да, все, ви перемішали. Ви розумієте, що це ваш порядок. Я
Так.
Так.
не впливаю на це.
Але карти ваші.
Ну, мої, ну, ви можете
Та-та-та.
Так.
знову перемішати.
Все добре, добре, добре.
Вони повністю тут всі
Добре, добре.
Так.
Добре.
різні, тут всі однакові. Все, що необхідно, це вам обрати будь-яку карту.
Туди.
Самі тримайте колоду, ви оберіть, я нічого не тримаю. Будь-яку карту візьміть, яку захочете.
Можна він обере? Обирай.
Просто тримайте.
І треба її взяти? Чи просто подивитися?
Так, ви не дивіться на неї, не дивіться, прижміть собі.
Ага.
Я хочу показати, що ви перемішали колоду, ви самі взяли карту.
Ага.
Так.
Якби це було б в моїх руках, я б якось намагався змусити обрати.
Добре.
Я хочу показати, що вони дійсно всі різні. Вам видно?
Та різні.
Так, так, так.
Але він ще не дивився карту, правильно?
Так.
Ні.
Вперше я відвернусь, покажіть усім карту. Я відвернусь.
Покажи туди.
Є?
Є.
Зараз, зараз.
Що я зроблю? Є?
Да.
Що я зроблю? Дуже повільно переверну частину колоди, але по-іншому, лицем догори.
Да.
І зроблю ось так от.
Значить, змішаєте їх.
Змішаю.
Ага.
Скажіть, що зараз відбулося? Повний хаос. Ви
Так.
Так.
можете побачити, що повний хаос.
Так.
Тепер цікавий момент. Давайте свою карту. Ви розумієте, що в колоді зараз повний хаос.
Так.
Я тримаю карту і прибираю кудись колоду.
Сюди. Так.
Вона в повному хаосі.
Так.
Ви можете це подивитись. Прям повністю, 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 повністю.
Угу. Так.
Це видно. Є?
Та-та-та-та.
Скажіть, будь ласка, у вас є мобільний телефон?
Ні, у мене немає.
О, є. Так. Що треба дістати? Чи?
Відкривайте його, будь ласка, так. Я зараз знов перемішаю колоду. Я покажу, що я дійсно це роблю. Вони перемішані. Відкривайте, будь ласка, фотографію. Фото.
Боже, Костя, мені страшно.
Зараз.
Ні, не хвилюйтесь, я роблю це вперше.
Фото відкрив.
Я роблю це вперше.
Тому не хвилюйтесь.
Прекрасно.
Відкривайте. Є.
Типу альбоми, да?
Ні, просто
Фото, фото, щоб я міг зробити фото.
А, фото. А, все, я
фотографувати.
Так.
зрозумів. Так, зробив фото.
Пристрій для фотографування.
Є?
Так.
Так.
Що я зроблю? Я попрошу вас виставити руку вперед, просто тримати ось так колоду рівно і усміхатися.
Тримаю.
Давайте мені.
Куди? Вам?
Так, я роблю фотографію, ви усміхайтесь.
В камеру.
Є?
Я.
Є. Я зробив одну фотографію, тримайте телефон.
Так.
Я хочу показати, що ви тримали колоду, де повністю всі карти, вони лежать хаотично.
Так.
Так.
Ми зафіксували це на фото, щоб ви розуміли.
Зафіксував, так.
У вас колода, вона хаотично перемішана. Буде круто, якщо я роблю ось так, і вся колода повністю поклав.
Ага.
Вся колода зміниться на всі рівнесенькі карти, і тільки ваша буде перевернута.
Ой, ладно.
Це буде круто?
Добре, конечно.
Робіть так.
Ні, не перемішалась.
Ну, це було б круто, так?
Ну, було б круто.
Давайте по-іншому це зробимо. Треба повернутися у часі. Дмитро.
Так, скажіть, будь ласка, будь-яке число від 1 до 9, наприклад.
7.
7. То, впевнені 7? Дивіться уважно. Бачите зараз хвилини? Ми зараз разом з вами трохи повертаємося у часі назад. Відчуваєте щось?
7 хвилин назад.
Рівно на 7 хвилин. Стільки, скільки ви сказали. Перевірте ваш мобільний пристрій. Скільки зараз?
Скільки? Теж?
Співпадає час?
Так.
12:52.
У всіх
Да.
Але
співпадає. Тобто ми зараз в минулому.
оскільки ми в минулому, колода повинна вже вирівнятись, правильно?
Так.
Ану, перевір.
Так.
Було все
<laughs> Добре,
Ні, не перевернулась.
ж таки.
ні, почекайте, вона перевернулась. Тут було б це дуже просто зробити. Набагато складніше це зробити на фотознімку, де ви бачили, що всі різні карти, і на самому фото це було б набагато важче зробити.
Ага.
Там, де це реально було в минулому.
Тут спритність рук, там це неможливо. Подивіться, час вплинув на фотографію чи ні?
Відкрийте вашу останню фотографію.
Так.
Так покажіть на камеру.
Як це?
Як це може бути?
Є.
<laughs>
Як?
9, так.
Це ваша карта?
А тепер неймовірно, неймовірно.
9 крест, да?
Я беру дев'ятку і кидаю вам у ліву кишеню.
Як це вообще?
Подивіться.
Саме ліва кишеня.
Подивіться, подивіться, подивіться у ліву.
Це ліва.
Право, ліво.
Да, занурюйте.
Ліва, так.
Такий дорослий, а в дива вірить. Дякую.
Так буває. <laughs>